Вітання. Сьогодні ми спробуємо розібратися в такій, досить неочікуваній темі, як Шекспір живе на українській сцені. От саме зараз, під час війни.
Так, вітаю. В нас є цікаве дослідження «Шекспір воєнного часу». Це робота театральної риболовлі та Українського шекспірівського центру.
Ага.
І воно охоплює період, знаєте, від самого початку, з 20 лютого 2014 і аж до березня 2025 року.
Тобто величезний пласт часу.
Саме так. І наша мета сьогодні, подивитись на цифри, на тенденції, власне, що ставлять, де, хто і що це все означає, так би мовити.
Гаразд, давайте зануримось. Почнемо, мабуть, з масштабу. Бо цифри, чесно кажучи, вражають. Виходить, з 2014 року було аж 111 прем'єр за Шекспіром. 111!
Так, це дуже багато.
І навіть от за 2024 рік 19 нових постановок. В умовах війни. Це просто неймовірно.
Абсолютно. Це, знаєте, свідчить про якусь таку життєстійкість театру. І дуже цікаво, а що ж саме ставлять, які п'єси найпопулярніші.
Так, оце цікаво.
Якщо глянути на рейтинг, за кількістю постановок, то є два таких явних лідери. Це «Гамлет», безперечно, майже 20 умовних одиниць у них в рейтингу, тобто його ставлять, інтерпретують дуже активно, і одразу за ним «Ромео і Джульєтта», понад 17 одиниць.
Класіка. Тобто вічні теми кохання, смерть, влада, зрада. Може, тому вони так і резонують саме зараз?
Цілком можливо. Далі в списку теж відомі назви «Сон літньої ночі», «Макбет», «Приборкання норовливої», «Дванадцята ніч», «Король Лір» також.
Тобто і трагедії, і комедії.
Так, є і комедії, які, можливо, дають змогу трохи відволіктися, і такі глибокі трагедії. Джерело взагалі згадує 17 комедій, 11 трагедій і 8 хронік. Хоча статистика за жанрами там трохи заплутана, але видно, що трагедії от «Гамлет», «Макбет», «Отелло», «Король Лір» їх ставлять, дуже активно.
А якщо взяти якийсь конкретний момент? От, наприклад, що там у нас було в Києві в березні цього 2025 року?
О, це дуже показовий зріз. Лише в столиці за один місяць березень було заплановано 22 шекспірівські вистави. 22.
Ого.
Так, там було кілька різних «Отелло», «Макбет», звичайно ж, «Гамлет», прем'єра «Короля Ліра», гучна в театрі на лівому березі, навіть моновистави за Шекспіром. Тобто, бачите, інтенсивність просто шалена, попри все.
Але ж це не тільки Київ, я сподіваюсь. Де ще Шекспір звучить? Яка географія?
Ні, звісно, не тільки Київ, хоча столиця так лідирує з великим відривом 41 постановка за весь цей період. Але далі йде Львів, 10 прем'єр.
Теж багато?
Так, Харків – 8, Івано-Франківськ – 6, потім Одеса, Запоріжжя, Суми, Ужгород, Чернігів, у них по 4 постановки.
Угу.
І це ще не все, є згадки про Миколаїв, Херсон, навіть Луганськ, Краматорськ. Тобто, ну, фактично по всій країні. А, і ще цікаво, одна постановка позначена як «інтернет».
Адаптуються до умов, значить. Тобто Шекспір, виходить, потрібен не лише в великих культурних центрах.
Виходить, що так.
А хто переважно ставить? Які театри? Державні, незалежні?
Тут теж цікавий розподіл. Дивіться, найбільше постановок, аж 36 – це обласні театри.
О, тобто регіони активні.
Дуже. Далі йдуть муніципальні театри – 24, потім незалежні колективи – 19, це теж важливо, недержавний сектор працює, і національні театри – 18.
Тобто всі залучені.
Так, і ще ж є лялькові, аматорські, студентські, всі долучаються. Класика доступна.
А режисери? Є якась тенденція? Може, більше жінок почали ставити класику?
Ну, от щодо режисерів, дані показують поки що значну перевагу чоловіків. 80 постановок – це режисери-чоловіки.
80.
Так, а жінки-режисерки поставили 24 вистави. Співвідношення, ну, досить класичне для театру, але цифри промовисті.
Так, і ще ж один момент, ви казали про джерело. Дослідник, який це все зібрав, він же ж, здається, сам дивився багато вистав.
Так, і це, знаєте, додає особливої ваги цьому дослідженню. Він особисто переглянув 35 зі 111 вистав.
Майже третину.
Саме так. Тобто це не просто суха статистика, зібрана десь там, а дані підкріплені, ну, реальним переглядом значної частини матеріалу. Це свідчить про глибину роботи.
Отже, якщо так спробувати підсумувати, маємо просто феноменальну кількість, понад 100 шекспірівських прем'єр з 2014 року.
Феноменально, так.
Явні лідери – це «Гамлет» і «Ромео і Джульєтта», географія – вся країна, ставлять всі типи театрів від національних до незалежних і обласні дуже активні. Ну і режисура поки що переважно чоловіча.
Власне, так.
І все це підводить нас до такого головного питання, яке ми вже трохи зачіпали. А чому? Чому саме Шекспір? Чому от в такі складні трагічні часи український театр так активно звертається саме до нього?
Справді, чому?
Можливо, ці вічні теми – влада, зрада, кохання на тлі ворожнечі, життя, смерть – вони стають якоюсь універсальною мовою, можливістю говорити про наш сьогоднішній біль, але через класичні тексти, або, може, це пошук опори, зв'язку зі світовою культурою.
Цікаве питання, дуже глибоке. Що ж знаходить український глядач, український митець у Шекспірі сьогодні, в часи війни? Можливо, знаєте відповідь не тільки в універсальності тем, а й у самій потребі мистецтва, потребі свідчити, що життя триває, культура живе, навіть у найтемніші часи.
Так, це дуже сильна думка.
От, мабуть, на цьому питанні ми залишимо наших слухачів сьогодні.